Стійте на основі Божого Слова. два. А якщо кому з вас не стачає мудрости, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Послання Якова, перша глава, п'ятий вірш. Страх перед іспитом. Коли потрібно скласти складний залік чи іспит, страх зазнати невдачі може змусити ваш мозок завмирати саме тоді, коли вам потрібно, щоб ваші думки вільно рухалися у потрібному напрямку. Коли ви знаєте, що зробили все можливе, щоб вивчити матеріал і підготуватися, то довірте Богові результат і тримайтеся за обітниці Його слова. Надійся на Господа і добре чини, та правди дотримуй, хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа надію клади, і Він зробить. Книга Псалмів, тридцять шоста глава, від третього до п'ятого вірша. Покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш. Книга пророка Єремії, тридцять третя глава, третій вірш. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. Книга Псалмів, дев'яноста глава, п'ятнадцятий вірш. Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Євангелія від Івана, чотирнадцята глава, двадцять шостий вірш. І чого тільки попросимо, одержимо від Нього, бо виконуємо Його заповіді та чинимо любе для Нього. Перше послання Івана, третя глава, двадцять другий вірш. Не бійтеся, Бог піде з вами, коли прийде час складати цей іспит. Задовго до того, як ви помолилися, Він уже готував ваше серце і розум. І станеться, поки покличуть, то я відповім, вони будуть іще говорити, а я вже почую. Книга пророка Ісаї, шістдесят п'ята глава, двадцять четвертий вірш. Тож розправте плечі та йдіть до екзаменаційної кімнати, знаючи, що Бог з вами. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.